Так, ну що, я не встигла додому з'явитися, як у мене <laughs> знову проблеми, знову пригоди, пригоди, проблеми. Значить, стоїть ось уже в хаті кліточка. В цій клітці жила Людкина криска, Шурка, поки її не спацапала кицька, поки вона не відкрила цю дверку і не втекла. От, а сьогодні я цю кліточку приготувала для іншого жильця. Будемо бачити, як воно зараз що получиться, але щось має получитися. Нарвала вже сюди зелені свіжої, насипала різного корму, зараз покажу, і з'єднала чинтонік на воду. Так, покажу зараз, що в корм додала, а тоді швиденько піду по цього жильця. Значить, мусила е, знову взяти лоревіт. Це корм для папуг, але ми його час від часу беремо для наших фазанів. От, і поки ось було е, літо, в принципі, якось їм було все нормально. Зараз одне е, фазаненя геть-геть плохеньке, геть плохеньке. То швиденько поїхала, взяла чинтоніка, він десь той вдома був, але був, та я його кинула шукати, не знайшла. От, порадили взяти ось такого трикальцій фосфату, е, підмішати, підмішати ось так з кормом разом. А ще взяла ось такий для голубів. Голубині жорна, кажуть, він для голубів, у нас і голуби є. От, але для голубів, кажуть, добрий, тут у ньому таке, бачу, нічого такого, і кальцій, фосфор, натрій, магній, цинк, мідь, залізо. Так, все, одним словом, все таке, що е, я його і фазаняті теж підмішала усе разом у мисочку, і оце отак ту мисочку поставила. Піду швиденько дивитися до того бідолаги, того фазаняти, перенести його в хату кліточку. О, я їм, якщо сьогодні, то сюди он таку мисочку зробила. Там і щебінь, і попіл, і вітаміна. Але що як воно бідовеньке, воно, по-перше, відстало в рості геть. Ось, по-друге, важкувато ходить. Бачите, ось воно. Ну, пішло, пішло, але все рівно це воно не, не так ходить, як, як воно <laughs> має ходити, і не таке воно, як воно має бути. Ці, бачите, ось які, що роблять? На голову вицибають. А воно, о, все, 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 все. Все, туди, туди, зловила. О, воно таке ще в руках, знаєте, живке хоче вистрибнути. Але ж подивіться, яке в нього оперення, яке воно що, бідненьке. Тут я його не лишу. Ці вже все, вони майже вже самку догнали. Два.
А це маленьке. Не бійся, диво, не бійся, я ж тебе хочу рятувати. Одним словом, заберу я його від них. Бачите, оце он одненьке молоденьке біля самочки. І он ще бігає. От, і якщо ми правильно розібрали, то тут якраз у них і пара. Ну, будемо бачити, оце ось стоїть, бачите? Як починає жовтіти тут грудка така і пір'ячко, і червонувате, як то, і жовтувате робиться. Оце починає линяти самчик. А то он, оце, да-да-да-да. Отам в неї нічого не міняється абсолютно по кольору. Воно собі таке риженьке і риженьке, то це самичка. Самочка. То це ми так собі думаємо, що тут якраз лишається пара, а це чудо маленьке. Я не знаю, що воно тут має бути, аби ще воно було. От, чи самчик, чи самичка, але одним словом, поки що це бідолишка, бідолашка, не самчик, бідолашка, чи самчик, чи самичка. От, понесла я його одним словом у хату. І зараз буду бачити, що воно, чи хоч воно буде корм їсти, чи, чи буде пити, чи потрібно буде його трішки підгодувати. Так, підемо. Так, поставити я його поставила, стоїть воно, стоїть. Не рухається, не може зрозуміти, що відбувається. Ну, тут йому буде тепленько, принаймні. Це точно, тому що грубка палиться якраз недалечко від нього. Але мені саме основне поспостерігати, чи воно хоч підходить до води і чи воно їсть. Бідненьке, стоїш, давай. Давай. Ну, тако, як брала його на руки, як зловила, бачите, воно так відходило. Ну, воно хай воно зараз освоїться, хай воно освоюється. От. А, а так воно з рук ще навіть і пробувало вирватися. Ну, от таким одним словом, поки що рятувальна операція, там же он, тьоть Валя на городі шукає: Наталка, давай виходь до роботи, гукаю зараз. <laughs> Зараз, бо саме вдома з'явилася. І це ж саме, і, і це ж потрібно було швиденько його, його від'єднати і посадити так, щоб посиділо. Буду бачити. Да? Так, уже мала йти на вулицю, але думаю, ні, стійно. Дай-но я візьму його напою. То я поїла його шприциком, то воно он мені що робить? Напилося. То давай вистрибати через руки з кліточку. З кліточки, нічого, то вже добре, що воно Намагається вистрибнути, воно бачить, що це не його кліточка там, де воно звикло, бачить, що немає фазанів поруч, воно там саме бідолаха стоїть. От, то хотіло вистрибнути, нічого, я його не пустила, підпихнула туди. А ну, давай, ну, давай, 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 порухайся, давай, походи трішки, давай, кш-кш-кш, кш-кш-кш-кш. Давай, ну. От, і я хочу, щоб воно відійшло. Не хоче. Ну, не хоче. Ну, стоїш, то стоїш. Все. То значить, стій там. Але напоїла, а вже пізніше побачу. Пізніше, може, трішки підгодую. Так, повернулася назад до цих. От, їм теж не завадить цей такий вітамін, вітамінний цей комплекс про, проїсти. Я їм трішки сюди досиплю. Де мучка, оце в мучку. Трішки такого візьму, трішки візьму зараз іншого. О, та вони його собі порозгрібають та будуть їсти. Попадає їм ще разом у пісок, туди, де вони, у землю, де вони грибуться, то їм буде нормально. А у мисочку з кормом, там, де пшениця, насиплю їм ось такого, а вони його дуже полюбляють. Оце тільки є, дивіться, так боїться, а почула, що сиплю, і вона вже собі підходить. <laughs> Бачите? Бачите як? Цей вони люблять дуже корм. Ну, звичайно, що ми їм не постійно його беремо, тому що золоті вийдуть фазанчики, хоч вони і є золоті, <laughs> золотисті. От. Але час від часу їм все рівно таке потрібно брати. Все. Бувайте, їжте, злітай, злітай вже, злітай. Давай, злітай на корм, давай, давай. О, Петруся довго не потрібно припрошувати до корму. О, тільки сипнула, і він же там як тут. Тут, тут як тут. Молодець. Ну, вже заодно прийшла і голубів порадую, значить. Раз така справа. Будете у мене сьогодні всі попугаї. <laughs> Да? Так. Гранулки.
О. А ну давайте. Ідете кушати чи ні? Ну, хто сміливий? Чи понаїдалися сьогодні? Ой, напевно, що сьогодні понаїдалися, коли вже до корита не хочуть до кориця йти, туди до зерна. І це ж бачили, що сипала щось новеньке, свіженьке. Ні, не пішли. Літають собі. Ну, літайте. Не хочете, не потрібно. Але вже буду знати, що там є у вас, то собі підете понаїдаєтесь колись хочете, да? Все. Все, голуби, я на город. Тепер уже точно на город. <laughs> От, от забот. Уже, можна сказати, вже години зо дві. Могла б та щось робити. Але ж ні, мусила прийти додому, мусила швиденько водити Юру, щоб в ветаптеку з'їздити, і то, і то швидко. От, і повертатися назад, ще зайнятися цим фазаненням. Ну, але тепер вже все. Тепер уже вільна. Вільна, щоб на город йти. Так, побігла подивитися, де квочка з курчатами, а вона сидить за старими штахетами, сховалася, всіх взяла курчат під себе і сидить. Оце тільки що щойно, прямо в Юри на очах, шуляк поцупив двоє курчат. В одну лапу і в другу, прямо перед ним з города. Тиця вже забрала, ну все, лишилось дев'ять. А далі не знаю, чи її закривати, да чи не закривати. Да, курка? Да, курка. Вкрали курчат тебе сьогодні, ну що зробиш?